Я перевірю дев'ять популярних міфів Майнкрафту, які мені вдалося знайти на просторах інтернету. І перед тим як почнемо, не забудь натиснути вподобайку та червону кнопку підписатись під відео, щоб підтримати мене і не пропустити більше моїх відео. Що ж, привіт, з вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Бажаю приємного перегляду, починаємо. Існує міф, що моби не зможуть нас побачити, якщо ми будемо знаходитись у цукровій тростині. Час перевіряти. Так, як ви бачите, я в цукровій тростині, десь переді мною повинен бути кріпер. Я його не бачу, а, ось і він. Все ж таки він мене побачив в тростині. Міф брехня. Як ви бачите, це не працює. Принаймні зараз. Бо раніше до версії один точка дев'ять такий баг існував, але його прибрали. Що логічно, бо цукрова тростина один з прозорих блоків в Майнкрафті, в якому можна стояти. Якби моби нас в ній не помічали, то я би засумнівався у їхньому зорі. Наступний міф пов'язаний з ендердраконом та сніжками. Кажуть, що сніжки не можуть наносити урон дракону. Так, ось я і Венді, і ось ендердракон. Зараз можна перевіряти міф. І йому реально не можна наносити урон сніжками. Я чомусь так і думав, що не можна. Ну ви, ви подумайте, наносити урон сніжками. Це було б доволі читерно. Тому міф реально правдивий, йому не можна наносити урон сніжками. Тепер єдине, на що годяться сніжки в Енді, це на зруйнування кристалів під час битви. Але слід відмітити, що дракон, якщо все ж таки потрапить під взрив кристалу, то урон він отримати зможе. Тому в принципі сніжки можуть наносити урон дракону, але водночас і не можуть. Тут все досить заплутано. Коли блок цементу контактує з водою, він перетворюється в бетон. Нічого дивного. Але багато хто думає, що це діє і на сам предмет. Тобто вони думають, що кинувши стак цементу в воду, він перетвориться на стак бетону. Але як ви бачите, так не працює. І це означає, що насправді цемент перетвориться на бетон тільки коли він вступить в прямий контакт з водою. Навіть дощ і пляшки з водою не зможуть надати такого ефекту. Хто не знає, зачарування глибинний крок дає змогу швидко пересуватись під водою. Але чи працює це з лавою? Випивши зілля вогнестійкості, я з цим зачаром пірнув у лаву. І о диво, я пересуваюсь повільно, так само якби це було б і без зачару. Тому немає різниці, як ми будемо пересуватись по лаві, ефект завжди буде однаковий. Що буде, якщо помістити зачароване золоте яблуко в точило? Чи перетвориться воно в звичайне? Золоте яблуко готово, точило готово. Перевіряємо. Ага, ну щоб ви розуміли, я навіть не можу його покласти в слот. Це точно значить, що це не працює. Це було б жахливо, якби це працювало. Тому, можливо, із-за цього це і не працює. Міф? Брехня. Насправді це доволі логічно, бо точило предназначено на зняття зачарувань з інструментів, книг та броні, але ніяк не з яблук. Але правда, якби це існувало, то це була би повна срака. Цей міф дуже мене вразив. Насправді неважливо, як ми ставимо книжкові полиці при створенні місця для столу зачарування. Головне, щоб книжкових полиць було п'ятнадцять, і щоб вони стояли на відстані одного блока від столу зачарувань. Але вірити в це чи ні, зараз дізнаємось. Як ви бачите, навколо столу зачарування розташував п'ятнадцять книгових полиць зовсім незвичайно. Якщо вірити міфу, то стіл повинен бути зараз максимального рівня.
Ну, перевіряємо. І для максимального зачару потрібно тридцять досвіду. А це значить, що міф все ж таки правдивий. І реально стіл зачарування максимального рівня. І для порівняння я зараз змінив вигляд книгових полиць. Ось їх досі п'ятнадцять, я їх трохи переставив. Але головне не це. Головне, чи залишається максимальний рівень столу. Так, залишається. І це значить, що міф правдивий. Це дуже мене здивувало, бо я думав, що для покращення столу потрібно якесь конкретне розташування книгових полиць. Але повторюю, що це не важливо. Гра все одно зчитує ці книгові полиці, як би вони не стояли. Що завжди зрівнюють в Майнкрафті. Наприклад, Джаву та Бедрок, творчий режим та виживання і також землю та пісок для посадки цукрової тростини. Одні кажуть, що на піску тростина росте швидше, а інші кажуть, що немає значення, де вона росте. Зараз перевіримо. Ось і пройшов час, як я бачив, що тростина росте однаково і на піску, і на землі. А це значить, що гравці, які кажуть, що однаково де вона може рости, вони праві. Тростина росте будь-де однаково. Виходить, що гра не перевіряє, на чому саме вирощується цукрова тростина, тому при її саджанні покладайтесь на свій стиль. В Майнкрафті досі існують такі генії, які стверджують, що бедрок можна зламати, але це просто займе багато часу. Раніше навіть існував міф, що витративши тринадцять годин безперервного добування бедроку, він зламається. Перевіряти я, звичайно, це не буду, але зможу вам це довести. Якщо подивитись на код Майнкрафту, в налаштуваннях у бедрока стоїть значення міцності мінус один. Кажучи просто, то в Майнкрафті значення міцності мінус один значить безкінечність. Тому неважливо, скільки часу ви будете добувати бедрок, чи буде то тринадцять годин, чи тринадцять років, його не зламати. Хоча ні, зламати його можна, але не кайлом, а технічними способами. Останній міф на сьогодні пов'язаний з алмазами та досвідом. Кажуть, що добувши алмази за чаром на везіння три, то окрім великої їх кількості випаде також і багато досвіду. Для порівняння цього міфу я зробив дві лінії алмазів. Одну лінію я добув звичайним кайлом і отримав чотири з половиною досвіду. Другу лінію я добув кайлом з зачаруванням везіння три, і тут мені вдалося зібрати стільки ж досвіду. Отже, можна зробити висновок, що зачарування надійна кількість досвіду, тому міф брехня. На цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці міфи. Також не забувайте оцінити відео вподобайкою і підписатись на канал, щоб не пропускати більше моїх відео. Дякую за перегляд, також рекомендую поглянути ці два відео, які, сподіваюсь, тобі сподобаються. Ну а з тобою був я, Пігменич, ще побачимось, бувай!